І, <laughs> і тут, ну,
Ні. Ну а що, ОВІР, ОВІР на початку дев'яностих це було дуже злобне.
<laughs> Ро, я, я ж це не заперечую, я просто намагаюся розставити зараз, це ж just fun, насправді, бо далі у нас серйозні, серйозніша тема буде.
Дуже злобне, дуже корупційне місце. Я це пам'ятаю.
І дивись, от що з того виростало? От знаєш, такий народний колишній депутат Сальдо, та? Який гауляйтер на Херсонщині, десь.
Мгм.
От тепер оце наслідок отого віру і всього того.
Ну и вы меня спросили, какова же все-таки обстановка на правом берегу Херсона. Скажу, какая обстановка. Конечно же, мы имеем информацию оттуда. И эта информация э, говорит о том, что Херсон, собственно говоря, скорее всего, и э, я в это верю, в, в очень недалеком будущем вернется в состав Российской Федерации и будет деоккупирован.
І от, і, і знаєш, от на голову ж не лізе. Ну, типу, ти слухаєш Данілка, думаєш, ну як? Як, як можна було не видати закордонний паспорт? В якому ми житті зараз опинилися? А цей, типу, належний послідовник Стремоусова. От дивом вижив, ну, все, власне, знаєш, оцей от е, сальдо і так далі.
Він ще не вижив, він виживає.
<laughs> Це точно. А ти ж бачив, як його Путін, типу, на нього чіпляв, він нахилявся. Ну, нічого страшного, нахилятися він навчився. Друзі, далі ми поїдемо по порядку денному, тому